На догоду російським окупантам у Канаді на цвинтарі у містечку Оквіл неподалік Торонто знесли пам'ятник першій українській дивізії «Галичина» учасникам боїв під Бродами тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Мережу заполонили дописи, мовляв, Україні плюнули в обличчя. На відео, яке активно шириться соцмережами, видно, як будівельний кран ліквідовує пам'ятник. Меморіал на українському кладовищі Святого Володимира неодноразово піддавався вандалізму. Роками різні проросійські сили тиснули, аби прибрати пам'ятник через звинувачення українських воїнів у причетності до злочинів нацистів. Ба більше, раніше за демонтаж монумента виступав і сам мер Оквіла. Особливо активно це питання розгорілось після минулорічного візиту президента України Володимира Зеленського, в рамках якого він виступив перед парламентом Канади. Тоді на захід запросили ветерана дивізії «Галичина» Ярослава Гуньку, що згодом викликало гучний скандал. Наразі жодної реакції чи деталей знесення меморіалу зі сторони українського посольства у Канаді немає. Зазначимо, меморіал встановили у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на найбільшому українському цвинтарі у Канаді на честь Української повстанської армії. На пам'ятнику також викарбований напис «Тим, хто загинув за свободу України». Крім того, на цвинтарі Святого Володимира є велика дільниця вояцьких поховань комбатів Української повстанської армії і дивізії «Галичина», яка наприкінці своєї історії взяла назву «Перша українська дивізія Української національної армії». Максим Турчинський, телеканал ен те а.